Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Вадим Чернов, це бронзовий призер Кубка Європи з дзюдо. Вітання, пане Вадиме.
Доброго дня всім.
Пане Вадиме, хочемо з вами поговорити про вашу бронзу, про Кубок Європи з дзюдо. Як ваше самопочуття врешті, як відбувся цей турнір і все ж таки чому не вдалося привезти золото?
М, Турнір проводився дуже на високому рівні. Е, Чуть-чуть не хватило сил, але будемо над цим працювати. Думаю, наступним разом буде золото.
Мгм. А розкажіть, будь ласка, де саме проходив цей Кубок Європи, е, наскільки там е, була у вас потужна конкуренція і з ким довелося е, боротися е, до шля... на шляху м, до п'єдесталу?
М, Кубок Європи проходив в Естонії, в місті Таллін. Е, Я боровся п'ять сутичок, з яких чотири я переміг і, і одну поступився.
Мгм. Ну, а серед цих чотирьох, е, хто був найважчий, чи можете розповісти, е, з якими к- командами чи з якими країнами довелося е, змагатися на шляху до перемоги?
Е, першу сутичку я виграв представника ай джі еф. Е, я не знаю, чому його так записали. Він е, чи е, іранець, чи хто, я та, ну, сам не зрозумів, хто це. Він виступав під, під егідою ай джі еф, нейтрального флага.
Угу.
Е, другу сутичку...
Ну, але це не було росіянин, пане Вадиме, хоча б.
Ні, ні, зараз, е, на жаль, ми не можемо виступати на таких е, змаганнях, де є представники, ну, країни-агресора.
Угу. Угу. А хто, а хто другий?
Пане Вадиме, а особисто ви хотіли б
Е,
Ні-ні.
зустрітися із росіянином, можливо, і йому там, так би мовити, надавати?
ну, іменно зустрітись з ними взагалі, ну, е, бажання ніякого немає, адже, ну, таких людей навіть не хочеться і, і бачити.
Угу. А стосовно все-таки шляху вашого, та ви згадали, що перший був нібито іра- іранець, а хто наступний е, був вашим суперником?
Другу сутичку я боровся з представником Естонії. Е, також його переміг. Е, потім е, за виход з групи я боровся з представником Фінляндії, якому я поступився.
Угу. А розкажіть, будь ласка, е, стосовно е, якраз <clears throat> ось цієї е, бронзи, е, то <clears throat> наскільки вона вам дійсно важко далася, і оця сутичка із фіном, наскільки вона була складною?
М, Сутичка з фіном дуже була важка, адже ми боролися чотири хвилини і потім ще в додатковому часі ми боролися дві з половиною хвилини.
Пане Вадиме, чи є у вас можливість вімкнути камеру, то, на жаль, ми зараз вас не бачимо, лише чуємо.
Е, так, до мене хтось телефонує, просто я...
Та, то вам просто треба збити, і тоді ми зможемо продовжити розмову. Е, так, пане Вадиме, чи, чи ви з нами, так? От тепер бачимо. Угу.
Пане Вадиме, хочемо також ще дізнатися про представництво, скільки країн брало участь у цьому турнірі, турнірі і е, загалом з ким би, можливо, ви особисто хотіли зустрітися, але вам це не вдалося.
Та, на жаль, колеги попросимо перенабрати. На жаль, не чуємо вас, пане Вадиме. Мабуть, через вхідний дзвінок зник звук, чи ви, можливо, натиснули. Е, так, на жаль, не чуємо вас. Колеги, перенаберіть, будь ласка, нашого гостя. Пане Вадиме, зараз можете сказати? Так, ну що ж, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок вийшов волинянин, дзюдоїст Вадим Чернов, який став бронзовим призером Кубка Європи із дзюдо, який нещодавно завершився у естонському Талліні. Пане Вадиме, зараз, я сподіваюся, ми вас зможемо почути. Пане Вадиме?
Пане Вадиме, чуєте нас?
Чи чуєте нас, пане Вадиме? Я так розумію, наш гість нас не чує. Колеги, перенаберіть, будь ласка.
Так, так.
А вже чуєте, так?
От, от тепер все добре чую.
Угу.
Так, пане Вадиме, я вас запитував про представництво, про представництво країн, хто був, скільки країн брало участь і з ким би ви, можливо, хотіли зустрітися у двобої, але вам цього не вдалося.
Ще раз повторіть, повторіть запитання. Е, було е, дуже багато країн, адже, те, адже це був відкритий Кубок е, Європи. Е, я б хотів би поборотися з представником нашої країни, звичайно, який зайняв перше місце. О, але не вийшло. Е, дуже багато було представників. Були представники з Іспанії, Італії, е, ну, майже вся Європа була.
А, до речі, хто став переможцем якраз від України і з ким вам не довелося позмагатися в фіналі?
І дуже сильні команди були. Е, Микита Голобородько, він із Києва, е, і він виграв цей турнір.
А загалом наша збірна представляла багато людей, багато, якби, учасників?
Він, е, Так, в моїй катего-, в моїй категорії було чотири представника, із яких от, ми троє, один зайняв перше місце і два третіх. Це я і ще один хлопець.
Пане Вадиме, ну і також е, хочемо поговорити про підготовку до цього турніру.
Ну, і один виграв.
Як довго ви тренувалися, як довго йшли до ось цієї бронзової медалі?
Е, я не скажу, що іменно я готувався до цього турніру, адже перед тим е, я теж був на змаганнях на Кубку Європи, тільки чуть-чуть нижчого класу і зайняв срібло. Е, то в нас е, в дзюдо е, якби змагання за змаганнями, і ти кожен, ну, кожен місяць, кожен рік маєш тримати себе в формі і в будь-який момент виступити на змагання.
Ну, а якимось чином, наприклад, ось ця збройна агресія з боку рашистів, вона вплинула на ваші тренування, на ваші, на вашу підготовку і загалом на участь у міжнародних змаганнях?
Так, звичайно, перший день повномасштабної війни е, я як представляюсь е, в спортивній команді Державної прикордонної служби, е, нас всіх е, визвали в військову частину. І три місяці ми ходили в наряди, зброєю в руках, були готові захищати нашу країну.
Пане Вадиме, цікаво ще дізнатися, чи ви спілкувалися із іноземцями, із іноземними спортсменами щодо ситуації в Україні, як вони реагують на е, ось цю війну і чи підтримують українців?
Так, в мене є знайомі з інших країн, вони не підтримують цю війну, якби, ну, е, всі говорять, що, ну, я не знаю, що, ну, агресор є агресор, якби, е, ми захищаємо свою землю. Е, коли в мене була фотографія, я виставив фотографію, що я е, на пості стою, мені багато відповіли, що слава Україні, тримаємо за вас кулаки.
Пане Вадиме, а як ви ставитеся до таких розмов, дискусій щодо повернення представників країн-агресорів на різні змагання, і, зокрема, у дзюдо?
Я вважаю, що це недопустимо е, взагалі, е, ну, тому що е, якби скільки вони зробили е, злочину, я не знаю. Ну, для мене це якби жахливо допускати таких, ну, країну, яка веде пряму війну, на якісь е, старти, навіть під нейтральним плапо-, нейтральним прапором.
Пане Вадиме, також цікаво про ваші наступні старти, де ви будете виступати, чи вже готуєтеся, чи є у вас в планах, наприклад, участь в Олімпійських іграх?
Е, так, стараємося пройти відбір до Олімпійських ігор. Зараз е, в мене в плані також Кубок Європи, він буде проходити в Чехії, в Празі. Е, буду готуватись, надіюсь на золото.
Що ж, ми теж сподіваємося, що ви неодмінно його здобудете. Успіхів вам і мотивації на цьому шляху. Вадим Чернов, бронзовий призер Кубка Європи з дзюдо, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися про цей Кубок Європи, про, власне, досягнення нашого гостя. На все добре, пане Вадиме, і тримайтеся.
Дуже